Щорічна міграція птахів була встановлена в 1822 році, коли в Німеччині побачили лелеку, в якого було встромлено африканський спис. За іншими джерелами це була стріла. До цього люди всерйоз вважали, що птахи сплять на дні ставків або на зиму відлітають на місяць. Приблизно в цей же час знайшли перші останки динозаврів. Справжня весна настає, коли вода у водоймах прогрівається настільки, що в організмі потопельників починають оживати бактерії, тіла від цього роздуваються і спливають. Але це не стосується озера Верхнє, вода в ньому постійно холодна і трупи завжди залишаються на дні. Перший ігровий автомат привезли в таверну, що належала другові творця автомата, щоб протестувати його. За кілька днів автомат перестав працювати. Власник таверни зателефонував, щоб приїхали розібратися. Виявилося, що в автоматі було надто багато грошей. Він не міг прийняти нові та перестав працювати. США – одна із небагатьох країн, де дозволено продаж сірників, які можна запалити об будь-що. Їх не можна перевозити у багажі. Якщо у вас знайдуть такі сірники при посадці на потяг чи літак, штраф становитиме кілька тисяч доларів. Бабки – найефективніші мисливці. Вони ловлять 95% здобичі, за якою гоняться. Найперший торговий автомат відноситься до першого століття нашої ери. Він продавав священну воду. Монетка падала на чашу коромисла, чаша опускалася, а інший кінець коромисла піднімався, відкриваючи клапан. Вода починала текти у підставлену ємкість. Потім монетка зісковзувала, коромисло поверталося і закривало клапан, вода переставала текти. У Массачусетсі заборонено вживати більше 3 бутербродів на похоронах. Дивний закон, правда? Щоб звернути комусь шию, як це показують у кіно, треба бути дуже сильним. Там потрібно зусилля близько 100-115% від ваги жертви. Якщо ви чхаєте від раптової появи яскравого світла, то знайте, що це через особливий ген, який у вас є. Він запускає таку ось дивну реакцію на яскраве світло, що раптово виникло. Дельфіни закохуються та будують стосунки, як і люди. Були випадки, коли людина і дельфін після довгого часу, проведеного разом, розлучалися. І дельфін після цього впадав у депресію, відмовлявся їсти, поводився дивно. Юридичним аспектом, що визначає різницю між археологією та пограбуванням могил, є наявність родичів та вік поховання. У деяких штатах США, якщо небіжчик помер більше 100 років тому і у нього немає родичів, можна копатися в його могилі та забрати все, що в ній знайшли. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Діліться своїми враженнями у коментарях і бережіть себе.